Пронто, пронто, мої кохані, записувала відео, але не записалася. І це на краще, тому що тільки що отримала і зробила зразу скріншот від Анастасії. Зараз вам пришлю. Дивіться, дівчаточки, дивимось на картах, що вас очікує в коханні. Думайте про себе, я про вас. Анастасії були складні відносини. Тобто там був чоловік, є. І, ну, в общем, вона намагалась з ним щось вибудувати, а він був повністю проти. І ми зробили з нею амулет, я зробила, да, на особисте життя. Звісно, я сказала, що ми не знаємо, як цей амулет подіє, чи буде вона з ним, чи ні. І що головне, вона прийняла, дівчата, от сьогодні вона мені пише, вона заказала ще тепер амулет на фінанси, на здійснення двох бажань, до речі, так, тому що вона побачила результат від амулету на особисте життя. Вона його скрізь заблокувала, тому що вона писала постійно сама і сказала, заблокуйте його. Да? Ну, це було зі психології, це не дія амулету. То вона не писала нічого, і він сам її знайшов якимось чином і зараз з нею почав хоча б спілкуватися, розумієте? Ми не знаємо, що буде далі, вона це розуміє, можливо, і далі розійдуться шляхи, але про що я кажу? Коли ви приймаєте амулет саме, це коли ви кажете вищим силам, що вищі сили, я приймаю твою волю, і саме тоді все стається. І так дивимось. А, я ж зробила розклад, тільки кажу вам, що очікує в коханні. Вас кохання очікує бомба, всі, хто мене дивляться. Ви зараз вирішили піти від якихось відносин, Боже, які вам не дали нічого в плані емоцій. Ви боролися, боролися, до 8 чаш доборолися, десятка максимальна, сказали ні. Краще все це залишити, тому що вже не можу, і піти далі. Чому біля фонтану це енергію вам придає? І що вам сили кажуть? Там випало зразу 3 карти. Деякі з вас ругаються, мої любі, що я багато говорю про амулети, але мені не треба викладати 100 карт, щоб зрозуміти суть. Дивіться, що карти кажуть мені зразу. У вас буде брак. У когось це буде проживання разом і брак, і проживання разом. Хто що хоче, четвірка жезлів з чоловіком. І буде енергія у цих відносинах. Ось. І буде шанс побудувати ці відносини. Тобто так у вас загориться все це. Не просто ви погодитесь з того, що ну ладно, ні. У вас якось буде це внутрішньо, ви відчуєте цю енергію. І старший аркан помірність, який говорить про те, що це буде на дуже-дуже довгий час, дівчаточки. У когось до кінця днів, до кінця ваших довгих днів. Що ще кажуть карти? Вони вам дадуть золотий пентакль, тобто в цьому плані. Тобто це буде такий чоловік, що ви Ну, як свище, да, вищі сили вам дадуть такий шанс. Ви це відчуєте внутрішньо. А зараз, дівчата, що вам кажуть карти? Ви проходите трансформацію, ви одна, і знаєте для чого? Подивіться, ось вона сидить, ця красуня, це ви, чоловіки, на себе перегортаєте, да? Проходить трансформацію для того, щоб зрозуміти сонце. Що, по-перше, ви сама для себе сонце, дівчаточки, що вам перш за все треба полюбити себе, стати егоїсткою. Розумієте? Бо егоїстка – це не та, яка, знаєте, як вам пояснити різницю? Егоїстка – це людина, яка на перше місце ставить свої проблеми. Це здоровий егоїзм. А нездоровий – це коли ти вип'ячуєш свої проблеми з партнером на перший план. Ні, от тільки мені. Це інше. У вас повинен бути здоровий егоїзм. Тобто ви повинні себе ставити на перше місце, дівчата. І тоді у вас буде сонце. І цей золотий шанс на побудову таких відносин. Дівчата, я дуже щаслива. Напишіть в коментарях, яке щастя в кохання. Ні, не так. Ну це щастя. Що ви в коханні хотіли б мати? Бо тема яка зараз розкладу? Бачите, навіть два голубки, он, подивіться, вау, це знак. Що вас очікує в коханні? Так що б ви хотіли, дівчата, справді, дивіться, вам вищі сили кажуть. Будете як голубка з голубкою, я це відчуваю. А ну так, ви будете коханою жінкою, подивіться, подивіться, хоча у вас зараз і розбите серце. Подивіться, і певний час воно вже розбите. Дівчата, вау! Напишіть, що ви для себе хочете в коханні. Напишіть. І я маю живильну енергію. Я навіть іноді прочитаю, щось подумаю, збувається. Тому ті дівчата, коментарям яким я поставлю лайк, а я хочу всім вам поставити лайк, але іноді у мене немає часу на це, правда. Але я хочу, я всі прочитаю, поставлю лайк. У тих дівчат 100% це збудеться в коханні. Люблю вас. Особисті розклади, на запитання, амулети. Я знаю, як вищі сили можуть вам допомогти. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям!